Привіт! Вас вітає школа польської мови Oratio. Мене звати Таня, і сьогодні ми з вами поговоримо про слова польської мови, які звучать подібно до українських, але не завжди подібні за значенням. Тож розпочнемо зі слів, вимова і значення яких в польській і українській мовах дуже схожі. Dziękuję – дякую. Звертаю вашу увагу, dziękuję. Українці дуже часто говорять dziękuję, це неправильно. Dziękuję. Далі. Zapraszam. Запрошую. Przepraszam. Перепрошую. Wielki. Великий. Drugi. Другий. Suknia. Сукня. Dobrze. Добре. Увага! Dobrze. А тепер слова, вимова яких нам звична, а от значення абсолютно непередбачуване. Польський sklep – це магазин. Натомість польський magazyn – це журнал. Чашка – це в жодному разі не чашка, це череп. Zapomnieć звучить подібно до російського запомніть, але ні. Запомніть – це забути. Rosół – це не розсіл, це бульйон. Диван – килим. І кавіор подібний до російського ковра, але ні, кавіор – це ікра. Таким чином, ви дізнались про переклад деяких слів польської мови, а тепер давайте перевіримо, наскільки ви були уважними. Тож, як ми перекладаємо sklep? Правильно, це магазин. А як ми перекладаємо диван? Молодці, це килим. І останнє. Як ми перекладаємо rosół? Так, це бульйон. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете знати більше, приходьте в Oratio. До наступних зустрічей. Cześć!